А сьогодні у нас семінар називається «Захист від ножу». Захисту від ножу не існує, семінар закінчено. Дякую всім, до побачення. Це мій улюблений жарт, тому що кожного разу, коли я вішаю анонс семінару, хтось приходить, я вже в анонс це вставив, да? Краще старенький Т Т, треба тікати, захисту не існує. Це така свята трійця коментарів. А я зараз скажу твердження, а ви скажете, чи ви погоджуєтесь чи ні. Якщо людину зіб'є автомобіль, людина точно загине. Це правда?
Ні.
Чому?
Ну, може вижити.
Дивлячись, як збить.
Ну давай я тобі доведу. Автомобіль з заліза, важить три тонни, рухається зі швидкістю сто кілометрів на годину. Людина з м'яса та кісток, важить сімдесят кілограмів, рухається десять кілометрів. Які шанси у людини проти автомобіля?
Ну, якщо сто кілометрів, то да, це <laughs> трошки змінює це пропорцію сил.
Фактори є. Скільки, скільки їде, з якою швидкістю.
О! О, бо якщо це зважувати там вага, швидкість і так далі, так, проти ножа захисту не існує. Ніж здатний заподіяти шкоди. Хто був на лекції, ти був на лекції минулого неділю, скоро вона буде онлайн. Я показував відео з нападами з ножем, реальні відео. І люди не треновані, не підготовлені, фізично не розвинені, вбивали дуже легко. Але як з автомобілями, десь вісім мільярдів людей у світі кожного дня якимось чином не потрапляють під колеса автомобіля. Чому? Як, вон, як їм це вдається?
Ну, не дотримується правил дорожнього руху.
О, вони дотримуються правил, простих правил дорожнього руху. Тобто захист від ножа – це дотримання простих правил особистої безпеки. Ефективний захист від ножа – це не прийоми і не швидкість реакції. Це те, наскільки близько ви підпускаєте до себе незнайомих людей, які агресивно налаштовані. Все. Як швидко ви їх помічаєте, як ви вмієте їх читати, наміри, читати ситуацію, що буде через декілька секунд. А, які шанси у голкіпера спіймати пенальті? Мізерні. Бо там швидкість м'яча щось двісті кілометрів на годину. Але досвідчений голкіпер, він може вгадати, передбачити, куди полетить м'яч. А, чому я не люблю оцю фразу «від ножа захисту не існує»? Вона нічого нам не дає. Ну, не існує. Це як фраза «ми все помремо». Ну, ми все помремо, і що? А якщо вам не пощастило потрапити в ситуацію, де хтось хоче вас зарізати ножем, і у вас в голові є думка «від ножа захисту не існує», він вас заріже. Ну, отак. Ну, а, а навіщо щось робити, да? Якщо у вас є думка, що о, захист існує, це умова необхідна, але недостатня для перемоги. Як виграти в лотерею? Яка умова необхідна, але недостатня для перемоги в лотереї?
Купити квиток. Поки ви не купили квиток, ви лотерею не виграєте. Поки ви не спробуєте захистити себе, шансів, що вас не заріжуть, не існує. Коли ви починаєте захищатися, шанси з'являються. Шанси з'являються не тому, що ви знаєте якісь специфічні прийоми. Ми будемо сьогодні прийомами займатися, ми спробуємо тікати від ножа, це цікаво, зігрієтесь. А шанси захиститись від нападу з ножем з'являються тоді, коли у нападника зникає бажання або можливість вас вбивати. І от та історія, що ви розповіли, у людини зникло бажання вбивати. Не кожна людина, яка взяла в руки ніж, вона така холоднокровна вбивця. Досвідчена. Це може бути просто дурак. Можливо, це бухий дурак. Оце, оце вже небезпечно, без, без гальм, да? А, можливо, психічно хвора людина. Можливо, йому хоче вас налякати. Забрати бажання у людини можна психологією. Або за допомогою гострого болю. Тобто зробити людину настільки боляче, що він передумав. Тобто проблема не в тому, що у нього в руці є ніж. Проблема в тому, що у нього в голові є думка така, я зараз буду різати і вбивати. І цю думку можна у нього забрати. Ми сьогодні будемо вчитися це робити. А на минулому семінарі «Захист від ножа» десь рік тому один з учасників сказав, ні, не існує, я не вірю, це все брехня. Якщо хтось хоче мене вбити, от сто відсотків хоче вбити, блін, його зупинити неможливо. Можливо. Як? Як зупинити людину, вмотивовану, яка там присвятила цьому все своє життя, і вона хоче вас вбити? Який є єдиний шлях його зупинити? Вбити його першим. Може так. Це не я сказав, це в Талмуді так сказано.
Цитата Макіавеллі, що давали на сертифікацію.
Так, так, так. А ні, насправді це цитата з Талмуда, що якщо хтось прийшов тебе вбити, встань та вбий його першим. Є така книжка про операції Масада. Взагалі Талмуд – це не святе письмо, якщо ви не знали.
Толкування, здається.
Так, це срач в коментарях. Тора – це оригінальний пост, а Талмуд – це коментарі до нього. Але фраза мені подобається. А якщо ви виходите на захист від ножа з думкою «мене зараз вб'ють», ще є така дурна фраза, от, ну якщо не вб'ють, то точно поріжуть. Можливо, поріжуть, так, так і буває з ножем. Але е, це вас не наближає до перемоги. Якщо ви виходите з думкою «зараз я в нього заберу бажання або можливість мене вбивати», шанси з'являються. Наскільки вони великі, наскільки великі шанси голкіпера? Від чого це залежить?
Від досвіду.
Від досвіду. Чим більше ви тренуєтесь, тим більше у вас шансів. Чим більше лотерейних квитків ви купили, тим більше у вас шанси. сто відсотків не буває. Ніколи. Питання по теорії.